Вітаю вас на своєму каналі. Я радий, що ви зі мною. Зараз я хочу поділитися з вами цікавою темою «Сім звичок здоров'я». Можливо, технічно я трошечки не допрацював, але матеріал цікавий. Отже, поїхали. Сім звичок здоров'я. Сьогодні уникнути стресових ситуацій майже неможливо, але з кожним роком наше життя стає все більш динамічним і напруженим. Я думаю, що це вірно, особливо в теперішній час, в час війни, коли дуже багато е, стресових ситуацій, знайти відповіді на ці запитання дуже важливо. Отже, ми розбираємося, як зберегти свою енергію і здоров'я, не піддатися шкідливим звичкам і не зіпсувати стосунки з близькими людьми. На ці запитання ми будемо сьогодні відповідати. Отже, звички, які потрібно нам здобути, які потрібно нам виробити у своєму житті для того, щоб наше життя, життя нашої сім'ї було кращим, повноціннішим і щасливішим. Отже, перша звичка. Вибирайте вірний темп життя. Згідні з цим? Я думаю, що це хороша звичка. Перевірте себе, чи справді темп вашого життя є ось таким рівномірним, вірним темпом життя. Чим метушливіші наші будні, тим менше в них любові. А без любові в житті людини все розвалюється. Тому для початку просто стримайте швидкість. Швидкість вашого життя. Не летіть, не біжіть. Нехай усе буде розмірено у вашому житті. Є ті, хто вчиняє з точністю до навпаки. У гонитві за успіхом вони все більше і більше працюють, сподіваючись, що такі перегони принесуть їм щастя. Це в корені невірно. Пора змінити тактику. Відомий бізнесмен і консультант Іцхак Адізес свого часу сказав: чи зустрічали ви колись людину, яка закохалася, наздоганяючи автобус або працюючи по вісімдесят годин на тиждень?
Зазвичай люди закохуються у відпустці, гуляючи на заході вздовж пляжу, за вечерею зі свічками під акомпанемент легкої музики. Змініть темп життя, щоб стати щасливішими. Отже, чудові поради про те, що потрібно змінити темп свого життя, насолоджуватися більше тим, що оточує нас, більше відпочивати. Друга порада або друга звичка – думайте про смерть. Можливо, це здається якось дивно, але давайте розбиратися із цією звичкою. Уявіть собі, що лікар повідомив вас, що вам залишилося жити півроку. Чи станете ви виконувати заплановане на найбільше шість місяців? Що саме ви станете виконувати? Вольова людина скаже: «Стоп, у мене є всього півроку, і я не хочу провести їх у судових позовах, на ненависній роботі або поруч з кимось, кого не переношу». І це справді так. Наші дії залежать від того, чи ми розцінюємо смерть як реальну можливість чи ні. Над цим важ, важливо подумати, тому що завжди, коли ми думаємо, що смерть реальна, що я можу не встигнути, що саме важливе в моєму житті, коли ми ставимо ці запитання, тоді наше життя кардинально змінюється. Навіть в Святому Письмі є цікава притча, притча про багача, до якого сам Господь прорік. І ми читаємо ці слова. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Ми бачимо, що свята книга Біблія, вона також заставляє людей задуматись, що буде, якщо закінчиться твоє життя. Що із того, що ти придбав, що ти надбав, що ти накопичив багато чого. Якщо твоє життя закінчиться, усе це не має змісту. Подумайте, настільки важливо виграти суперечку, коли смерть на порозі. Чвари, чванство, гонитва за грошима. Як все стає незначним в такій ситуації. І це справді так. Отже, думайте про смерть. Нехай це стане вашою другою звичкою.
Третя звичка. Відпочивайте від роботи. Друзі, це важливо, це актуально. Про це слід думати і на це слід звертати увагу. Відпочивайте від роботи. Подумайте, чому людині потрібен відпочинок? Тілу, розуму, почуттям. Нам потрібен відпочинок. Не тільки нашому тілу, але й нашому розуму і нашим почуттям. Не тільки працювати, не тільки заробляти. Потрібно відпочивати. Відпустка означає, що ви не працюєте. Наприклад, якщо ви зайняті розумовою працею, то справжній відпочинок для вас не думати. Отже, переключати свою увагу. Якщо ви працюєте фізично, то потрібно відпочивати якоюсь розумовою працею. Якщо ви працюєте розумово, то вам потрібно переключитися на щось із області фізичної праці. Можливо, прогулянка, можливо, перебування на природі, можливо, якась легка праця. Для вас це буде уже відпочинок. І знову слова Іцхака Адізеса. Дозвольте серцю взяти гору над собою. Дозвольте йому говорити, відчувати, бути. І зрозумієте, що таке справжня відпустка. Відпустка для розуму. Ми також знаємо, що Святе Письмо, книга Біблія, повідомляє про це. Сам Ісус одного разу сказав своєму, своїм учням: «Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте». Спочиньте, віддихніть. Вам потрібно відпочити. Це було сказано після того, як вони попрацювали. Попрацювали на Божій ниві. Отже, відпочивайте від роботи. Це третя звичка, якою я хотів поділитися разом з вами. Наступна звичка. Вчіться говорити «ні». Ой, як часто нам важко сказати «ні», як важко нам іноді говорити ці слова «ні». Але нам потрібно вчитися. Вчитися говорити «ні». Вчитися щось заперечувати. Вчитися від чогось відмовлятися. Не сказавши «ні» і поступившись, коли не хочеться робити цього, ми відчуваємо образу. Ми ображаємося на тих, хто, як нам здається, винен у ситуації.
хто загнав нас у кут, так що ми не змогли відмовити. Ми відчуваємо себе жертвою. Від цього потрібно відмовлятися. І в Біблії ще колись премудрий Соломон сказав такі слова: «Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити». Отже, тут зовсім не говориться про те, що ми не можемо сказати «ні». Краще сказати «ні», краще не пообіцяти, аніж коли ти вже пообіцяв і не виконав, це вже проблема. Сказати іншим «ні» означає сказати так самі сам, собі самому. Кожен раз, відкидаючи те, що нам не по душі, ми говоримо так собі, тому що ми самі хочемо. Комусь важко відмовляти іншим, тому що вони не здатні сказати так самому собі. І справді, є багато людей, які живуть тільки заради інших, тільки щоб когось не підвести. Такі люди, вони ніколи не планують і не зможуть планувати своє життя, тому що для цього потрібна сила волі і потрібно робити те, що ти вважаєш за потрібне. Потрібно сказати собі, в першу чергу собі так. Отже, це важливо. Отже, вчіться говорити «ні». Нехай це стане вашою звичкою. П'ята звичка – продумайте правила сімейного життя. Це досить важлива звичка. Вона здатна змінити наше життя. В нашій сім'ї повинні бути певні правила, певні цінності, певні, певні домовленості. І у всіх членів нашої сім'ї вони повинні бути, і вся сім'я, включаючи наших дітей, повинна чітко знати про ці правила, про ці традиції. І чим більше традицій, чим більше правил, чим більше вони виконуються, тим буде кращим і щасливішим наше життя. У наші дні не традиції, а випадок вирішує, хто за що відповідає і що від кого потрібно. Чомусь так останнім часом відбувається, що все е, рухає випадок, все як прийдеться. І тому багато сімей живуть як у пеклі.
Це не, е, не потрібно так жити. Е, але що ж нам робити? Що ж нам робити? Потрібно змінюватися. До вступу в шлюб закохані повинні сісти і, холоднокровно поміркувавши, все відкрито обговорити, щоб потім ніхто не скаржився, що його змушують виконувати правила, на які вони не погоджують. Погоджувалися. А, звичайно, що так важливо, так правильно, так ідеально, але, як правило, закохані вони думають про що завгодно, тільки, можливо, не про дальше сімейне життя. А це важливо. Важливо задумуватися, які в нас будуть правила, які будуть традиції, хто, хто і як буде працювати, чим займатися, що нас чекає попереду. Тому, звичайно, що ми не можемо повернутися на початок нашого сімейного життя і все почати правильно, але ми можемо усе змінювати уже у шлюбі, у стосунках, у своєму сімейному житті. Ніколи не пізно почати планувати, почати обговорювати своє сімейне життя. Які цінності вони поділяють, які правила не можуть порушувати. Скільки дітей вони хочуть, хто стане основним годувальником, де вони будуть жити, якого розміру будинок їм потрібен, хто має мити посуд, а хто повинен вести сімейний бюджет. І багато-багато інших запитань, які можна поставити, і у вільній атмосфері, в вільній обстановці можна про це говорити, обговорювати, планувати. Можна скласти свій список ось таких питань, які потрібно поставити на обговорення у сім'ї. Отже, п'ята звичка – продумайте правила сімейного життя. Отже, ми бачимо, що все це, кожен, е, кожна звичка, кожне правило, воно важливе, воно актуальне, і всі вони е, разом взяті, вони створюють гарну атмосферу як в нашій сім'ї, також в нашому особистому житті. Шоста звичка. Харчуйтеся з розумом. Це досить важлива тема, це ціла тема роздумів нашого харчування. Усе починається з того, як ми харчуємося, тому що ми складаємося із того, що ми вживаємо в їжу. Тому потрібно в цих питаннях перевіряти себе, яким є мій раціон, яким є моє харчування, тому що це впливає і буде впливати на наше здоров'я, на здоров'я наших сімей і на наше благополуччя в цілому. Харчуйтеся з розумом. Запитайте будь-яку людину, що дає більше сил – м'ясо чи овочі? І ми знаємо, що більшість відповість м'ясо. Люди вважають, що м'ясо дає більше енергії, оскільки в ньому більше калорій. Але якщо застосувати бізнес-підхід, стане зрозуміло, що в залік йде не виторг, а прибуток. А значить, доведеться врахувати витрати. У дієті працює той же принцип, що й в діловому світі. М'ясо справді дає багато енергії. Це точно, це факт. Але задумайтеся, скільки енергії потрібно, щоб його перетравити і засвоїти. Ось в чому питання. Що це м'ясо потрібно ще й перетравити, засвоїти. Скільки організму потрібно зробити роботи? Скільки вам залишиться для справи? Майже нічого. Ось чому після важкої м'ясної їжі так хочеться спати. Да. Є сім'ї, де без м'яса не обходиться е, жоден прийом е, їжі, тому що їхній принцип – це калорійне харчування. Потрібно калорійно харчуватися. Але чи здорово це? Шлунок постійно працює, він перевантажується, справді їжа калорійна, але не залишається енергія на щось інше, на, е, на якусь корисну справу. Е, справді, втома, хочеться спати. Натомість овочі містять мало калорій, але і на засвоєння їх витрачається небагато, що залишається для ваших справ енергії з надлишком. Тому багато людей сьогодні стають вегетаріанцями, вони змінюють свій раціон і, звичайно, харчуються е, краще, почуваються краще, в них значно більше енергії, більше часу, але для цього іноді потрібно зробити реформу у своєму житті. Тому звертайте увагу і на це, правило. Шосте правило, шоста звичка. Харчуйтеся з розумом. І ось ми переходимо до останньої звички. Це сьоме, сьома звичка, сьоме правило, яке важливе в нашому житті. Мотивуйте себе з допомогою почуття задоволення. Чудова звичка. Мотивувати себе з допомогою почуття задоволення. Це так важливо, це так актуально, особливо у важкий час. Особливо в час війни, тепер, коли так мало чим можна радіти, але все-таки, якщо є ця звичка, проявляти задоволення, дякувати Богу за те, що є, дякувати Богу за те, що не гірше, дякувати Богу за життя, дякувати Богу за маленькі перемоги. І ви знаєте, це мотивує, мотивує нас, це покращує наш життєвий тонус. Це мотивує нас, тому що, звичайно, бути вдячним, а це набагато краще, як просто проводити життя, можливо, ниючи і е, проявляючи якесь незадоволення. В ході одного експерименту три групи людей по черзі запрошували в кімнату з шоколадними тортами. Цікавий експеримент. Я думаю, що більшість із нас хотіли б прийняти в ньому участь. Кімната з шоколадними тортами, і по черзі запрошували туди людей. Але були три групи людей. Перша група. Їй нагадали про почуття провини, яке вони відчують, з'ївши торт. Отже, їх підготували ось так, що якщо ви будете їсти, ви будете гірше почувати, ви будете... Отже, давили на почуття провини. Другій групі запропонували подумати про те, як вони будуть пишатися своєю силою волі, якщо зможуть відмовитися від спокуси. Отже, другій групі не давили на почуття провини, а навпаки, Сказали, що вони будуть пишатися. Вони будуть пишатися собою. Вони будуть мати силу втриматися від цієї звички поїсти все, що там на столі. Вони можуть бути сильними і можуть обмежитись, обмежитися тим шматочком, який вони з'їдять. Третій групі інструкції не давали. Не давали взагалі. Не говорили їм нічого. Просто сказали: заходьте, заходьте, і ви побачите, що там. Отже, вони заходили, не знаючи, що там в тій кімнаті знаходиться. Їм не давали ніяких інструкцій. Отже, три групи. Перші групи мотивували почуття провини. Другі групи мотивували почуттям задоволення від того, що в них сильна воля. І третю групу не мотивували взагалі. У якій групі з'їли менше всього? Як вам здається? Ось такий експеримент. Подумайте, логічно поміркуйте, в якій групі з'їли менше всього. Отже, результати показали, що менше всього з'їли в тій групі, де мотивували почуттям задоволення від того, що в них сильна воля. Ось так. Дорогі друзі, почуття задоволення собою краще допомагає протистояти спокусі, ніж почуття провини. Це вже доказано експериментально. Сором і провина поглинають сили, необхідні для боротьби зі спокусою. Задоволення додає енергії, яка живить волю до опору. Отже, ми бачимо, що краще користуватися тим, що додає енергії, а не те, що поглинає сили. Цей факт має певне значення для опору таким поширеним сьогодні людським слабкостям, як переїдання, відкладання справи зі дня на день і лінь. Отже, ми бачимо, що давити на совість, викликати почуття провини – це не той шлях. Краще Краще, якщо ми хвалимо, якщо ми викликаємо в людині почуття задоволення того, що вона може, того, що вона здатна, як подолати слабкості, як подолати е, недобрі звички, такі як переїдання, відкладання справ з дня на день і лінь, і багато інших привичок. Потрібно про це пам'ятати. Премудрий Соломон свого часу сказав такі слова: «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». І це справді так. Радісне серце, воно лікує. І також ми знаємо, що Ісус свого часу грішниці, яку привели для Ісуса, для то, до Ісуса, щоб Він її засудив, Він сказав їй: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши». Отже, ми бачимо, що Ісус проявляв мудрість. Він не засуджував, Він знав, що почуття провини не, не викличе зміни. Він сказав ось цій жінці: «Я тебе не засуджую. Іди, але більше не гріши, більше не повторюй е, в своєму житті того, що ти робила». Отже, мотивуйте себе з допомогою почуття задоволення. Отже, ми бачимо ось ці сім звичок, які справді мають змогу, мають силу реально змінити наше життя. Отже, сьогодні формуйте звички, які змінять ваше життя завтра. Дякую всім за увагу, дякую, що ви разом зі мною, дякую за те, що ви на моєму каналі. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте це відео для того, щоб багато людей могли скористатися цією корисною інформацією. Підписуйтесь на мій канал і бажаю усім вам гарного дня, прекрасного життя і рясних Божих благословінь.